Ая, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, хлопці.
А де то ми пропадаємо?
Що, полайкаємося?
Ну, давайте, може, трошки полайкаємося, що ви?
Ти вже мені вірша якого написала?
Скучали за мною чи ні?
Я за тобою скучаю кожен день.
Да? А що це тебе, парік чи що?
Ну, то ми зараз знімаємо сам удома, українська версія. Я буду Гаррі.
А, Гаррі?
Ну.
А може там для мене якась є роль?
Ну, може бути? Гаррі жінкою будеш? Будеш липка бандитка.
Гаррі. Ну, я і бандитка то таке собі, але можна попробувати.
Ну, ти ж якого вірша написала мені чи ні?
Звісно. А ви що, ви не чекаєте десь там у Львові чи ні?
Якого? Я тебе вже чекаю вже купа років, а ти щось як все їдеш, то Львів проїжджаєш.
Ні, то ви знаєте, якісь несерйозні пацани, коротше, якусь нову сторінку створили, я не знаю, де вас знайти, бачити.
Ну, бач, ми знайшли тебе.
Я думала, що... Ну, то це ж хорошо. Ваші люди вже на мене підписались, це хорошо.
Ну, Що, далі сидиш за кордоном?
Я в Києві, який кордон?
А, ти в Києві зараз?
А вона як тоді була в Буковелі.
Та.
Що-що?
Ти вже тоді була в Буковелі.
Що ви вже Андрій, дякую. Я в Буковелі була, кстати, да, не, от недавно. Ну як недавно?
А тоді, коли ми говорили з тобою?
Ну, тоді й була. Так от мене зараз знов запрошують на рекламу їхати туди.
Я тебе часто все запрошую, чуєш?
На Буковель.
А я щось тебе запрошую, як до мене доїхати, не можу тобі заплатити, чи як?
Ну да, трошки. А що там ті нормально маршрутки приносять, є трохи грошей?
Вообще, зараз попит.
Да?
Всі їдуть тут.
Я зараз запустив рейс Львів-Франківськ, вообще, все в шоколаді.
Ага, то хорошо. То що, коли ми там будемо якісь, може, реклами знімати разом, що будемо робити?
Ні, ну хочеш, бляха, щоб я з тобою щось зняв.
Дякую.
Олег купив підписочку.
Може, ти мене хочеш зняти, ні?
Дякую, брателло.
Дякуємо, Олег. Там.
Що?
Юля, не хочеш мене зняти?
В якому смислі зняти?
Ні, в прямому зняти мене не хочеш?
Ви не в моєму вкусі.
Не пропустіть.
О, все, відключаємося від неї.
Що таке?
Каже, ви не в моєму вкусі. Чуєш?
Угу.
Та, а як такого
Так
Дякуємо.
котлеткою помахати, то буду в твоєму вкусі?
ні, навіть бабки не поможуть.
Йо, та ти то так ся била, та я, а тут так
Дякую за тік-ток.
Дякуємо, дякуємо, братва.
нагло відшила мене.
Нагло, а я, коротше, після того стріма, я ж того думаю, боже, точно, навірно, влюбився в мене туди-сюди. Заходжу на сторінку, а він там з дівчатами якимось цілується, виставляє. Думаю, боже, боже, хай Бог милує.
Поки ти думала, їздила по Києвах, по Буковелях, я то холостяка зробив, все чітко, могла би ти прийти.
На холостяка? Ти що, я буду сидіти дивитися, як ти там з другими дівками розвлікаєшся?
Ну. Я міг розвлікатися з тобою.
Участвувати?
Могла би бути учасником.
Ні, а на що мені таке сьогодні зі мною, а завтра з кимось другим? Я таке не можу терпіти.
Ні, ну якби ти...
Ну та чекай, він тебе би вибрав, то потім я був тільки з тобою.
Так. Я думаю, якби ти прийшла, то би зразу був той самий день фінал.
<laughs> То коли буде новий холостяк?
Можемо зробити спеціально для тебе. Вже завтра.
Ну, то Завтра? Хорошо.
Так.
А ви що, ви в Київ не плануєте?
П'ятий.
Ми зараз взагалі-то біля церкви.
В Києві, біля церкви.
Ну, то мені до вам чи вам до мене 30 кілометрів. Чого ви ще не тут?
Та ми що тут маємо до завтра справи трошки, переночуємо тут і завтра їдемо в сам Київ.
О, ну то все, давайте стрілку забивати.
А сокирки.
Чуєш, то що, ми завтра стрілканемося десь? Ні, але я зараз на повному серйозі.
Бут.
Я теж. Льолік, ти такий брехун, що я не можу.
То що, давай завтра.
Я вже навіть не знаю, кому вірити.
Я.
А чого брехун?
Ну де? Подивися в очі свої, подивись.
Ну, дивлюся.
Де віра в тих очах?
То віра велика.
Та, звісно, вон всі пишуть, намахує тебе, не вір. Не намахує.
То що не тобі пише, слухай, ти кому віриш, мені чи їм?
Звісно, людям, я <laughs> тобі вже віри нема. За що кума закрили?
А то вже
Ой, не питайся.
Менше хай краде.
тяжка тема.
А ти що, навіть кнопку не нажимаєш?
Отак.
В тебе що там права рука сидить, яка все організовує в батлах, чи як?
Він має пульт.
У мене секретарі.
Ти такий серйозний собі, просто навіть кнопку не нажимає, я в шоці.
А бачиш, кого ти втрачаєш?
Цей, а що ви сьогодні якісь тверезі? Я якось привикла, що ви якісь веселі, такі смішні завжди.
Я можу зараз бути п'яний, якщо хочеш.
Останній раз тоді нормально півас так пили і чіпси їли.
Це було.
То лісі,
А то тоді. Ні.
Та бо він, бачить, фільм знімає.
Льолік до всіх пристає, йому всі дівчата відказують. Вадім писав.
Серйозно.
Я знімаю фільм.
Ви чули?
У мене в контракті прописано, що я під час зйомок не маю права пити.
І лах.
І сміятися.
А, да?
Так. Я міміку на цього, що я маю завжди бути серйозний.
То що це ви знімаєте таке?
Так само дома.
Я ж тобі говорю, сам удома українська версія.
Тому і в Києві зараз знаходимося.
Ти думаєш, я для чого таку шевелюру відпускав, як Гаррі?
Капець, ну це точно на нього похожий. А хто Кевін?
Ну, я ж кажу. Кевін?
Та спить дома.
Кевіна нема.
Кевін там малий один має бути, такий теж на нього похожий.
То коли це буде це кіно?
А десь в червні.
Та чекай, тільки се знімає.
Що? Що сказали?
Первий.
А на наступну зиму мало би вийти.
Ого, як довго чекати?
Ти думаєш, що фільм
А ти думаєш, що воно всі за тиждень знімає кіно чи як? Тож не буде на 20, тож не буде на 20 хвилин, буде повноцінний фільм, буде в кінотеатрах все крутив.
Ну я не знаю.
Годину 40.
Та я не знаю, чому мене тоді не позвали в якусь роль зніматись, я не знаю. Ну якісь такі.
Ой, ти би не хотіла, щоб тебе звали. Ти для початку перший всі зустрінь зі мною, а потім будемо десь тебе кликали.
То вже зразу зйомки.
Це не прикольно зараз?
А ти підеш, слави набереш і мене пошлеш. Я ж не в твоєму вкусі, ну то що, зая, ти пропустила.
<laughs>
А ти хочеш що?
Нормально.
Щоб зразу якусь вигоду собі. От якщо вже, значить, я маю зніматись, то що ти хочеш?
То ти вигоду шукаєш, зразу чому мене не покликали?
А ти хочеш, щоб мене кликати, то це значить, я маю бути ти маєш бути в моєму вкусі. Ну це що ти таке собі придумав? Це одне до другого нічого немає.
Я не знаю, я тільки кличу тих, хто мене хоче.
<laughs> Ну тоді ладно, я буду без кіна.
Будеш без кіна, а так ти дивися, бо то реально буде по всіх кінотеатрах крутилося.
А потім пожалієш.
Та не бреши.
А потім буде як сам удома, цілі 20 років
Так реально?
Ну, дивися, я навіть таку дубльонку взяв, як вони, бачиш, все таке саме образ.
будете дивилися. І ще образ навіть не зняв, ти образ свій.
Та.
Так.
Капець, а де ви знімаєте?
Ну та
Та по різних місцях, в Києві, не тільки Київ.
Тож різні локації.
Кам'янець-Подільськ ще є.
Блядь, я не знаю.
Хмельницький потім буде.
От коли вам вірити? От коли?
в Буковелі.
Закінчення буде в Буковелі якраз.
О, то бачите, то може ми ще в Буковелі зустрінемось.
Він якраз і найду.
Там Кевіна якраз і.
Лавину.
Да. Та я їх не вірю, я знаю, що їх не треба слухати.
Повір та побачиш.
Вони краще.
А чого не вірити? Чого ми? Ну, просто потім.
Не знаю, люди кажуть.
Потім в Аймаксі побачиш.
Потім просто подивишся і будеш тоді казати, хто з нас брехун. Я чи то онча тобі той, що пише.
На яку роль вони Олю візьмуть? Що за Оля?
То
О, все, поздно вже, не наш тобі знати, яка Оля.
пізно.
Оля, то буде мама Кевіна.
Коротше, всі несерйозні, я поняла.
Оля Полякова, Оля Полякова буде мама Кевіна.
Та воно вже забоні.
Ну, та вона не знає.
Так.
Натурі не знаю?
Яка що за Оля?
А Зібров буде тато.
Льолік, я тебе бачу раз в рік. Раз в рік отак в стрімах. О, Інна, спасибо.
Зйомки ви зараз вже рік знімають.
Зйомки, кастинги туди-сюди.
Так, німий ким буде в фільмі?
Буде ходив, всі розсипав по дорогах.
А той, типа, що дід, той, що сипав сіль. А потім лопатою Гаррі.
Ну там буде трохи по-іншому.
Так.
Ти маєш діда просто потім відкрити.
У вас буде фільм з матюками чи ні?
Ну а як?
Ну а як?
Але потім таке буде веселе, коротше.
Та ж буде.
Ти будеш в кінотеатрах показувати, да?
Там ж буде Полякова знімалася, Зібров, там багато хто буде з української естради знімався.
Єва Бобул.
Боже, які ви брехуни.
Ну напиши, коли вийде сам удома в 26-му році.
Давай.
Там ще не пише.
Напиши сам удома українська версія, дата виходу.
Боже, ти мене знову?
Ну якщо вони вже запустили, бо я не пам'ятаю, вони ж казали, що мали запустити вже.
То вже хоч щось відзняли чи ще ні?
Так багато вже повідзнімав.
Ну а як? Вже 2 тижні знімаємо.
Може, не запустили?
А може ще й не запустили, бо вони казали, мають запустити в інтернет.
Олежка, здрасте. Та я не слухаю їх, ну хочу подивитися. Так, сам удома українська версія. Тут тільки пише Зеленський.
Коли має.
Ну так там ще буде і Зеленський.
Чого ти ржеш? Чого ти ржеш?
Там ще.
Та бо там ж буде дивися, там ж було там тому самому дома Трамп, а в нас буде Зеленський. Ну то ж то все має бути ідентичне, похоже.
От іменно. Це ж все буде реально.
Ми прийдемо до президента якраз в готель, там, де ми маємо спати.
А він знає?
Ну а як?
Знай.
А ні, він, певно, не
Як знаю.
О, підійди під Верховну Раду, питайся Зеленського, чи знає нас.
ходить. В центрі Києва оцей готель, що є, то там ми будемо ночувати.
Прем'єр Палац?
Так.
Що ти смішного?
Боже, які аферісти, я не можу.
Так що, Юлічка, ще має шанс попасти до нас в фільм.
Ви Ну то що треба робити, кажи.
А ти знаєш, як в шоу-бізнес попадають?
Ні, ну розкажи.
Через ліжко?
А що треба робити в тому ліжку?
Ой, та ти же знаєш.
<laughs> Ну подивимося на що ти.
Я не знаю, я ще не пробувала.
Чуєш, на яку ти будеш.
Чуєш?
На яку роль напрацюєш?
<laughs>
Чуєте, я ще в телебаченні не була, того ще не знаю, як це в ліжку, що треба там витворяти.
Ну, то будеш тепер.
Бо якби була, то ви вже бачили мене десь там на каналах.
Тепер будеш. О, можна тебе якраз знаєш, де поставити? Якраз ти будеш на ресепшні стояла в готелі.
Оце таке, що було тоді.
Та й що це за роль така, просто 5 секунд?
Ні, та потім я типа, я Гаррі, там це під канал, да сюди, потім вже Роман.
Там ж трохи по-інакшому, все не так,
Тож сценарій пишемо, як ми хочемо.
як там було.
А, ну окей, то що, коли зустрічаємося?
Завтра, кажу, будемо в Києві.
Десь на лівому березі, там десь в Дарниці будемо.
Не фантазіруйте, я вас прошу, будь ласка, нічого.
О, знаєш, ти ще ліпше тобі придумали.
Нам підсказали.
Що?
Ти будеш та баба, що з голубами.
До речі, теж як варіант.
Ну а що?
Я дуже похожа, да. Ну, кстати, баба з голубами мені дуже нравилась.
Ну маєш тепер шанс бути нею. Чуєш, так навіть Ляшко буде знімався.
Ну.
Чуєш, а ви що на ходу зараз пишете все?
Типа на ходу.
Так все прописано.
Сценарій.
Все прописано, як на.
Все воно не прописано.
Просто, ну, що.
Просто може бути ще поправка.
Чуєш, а гроші за це платять чи ні, за зйомки?
Ося починає.
О, бач, це за ідеї треба зніматися, а не за гроші.
Треба розкручувати українську естраду, а ти кажеш, за гроші, за гроші.
А, за ідею.
Продамо, буде в кінотеатрах всі крутило, від продажі білетів вже тобі щось там ділим.
Буде в Аймаксі і в тому.
Ага, хорошо.
Де ти тут другий?
Ну все, давай забиваємо тоді завтра стрілку на лівому березі, де?
Так.
Звісно, обманюють.
А давай на Дарниці або в Києво-Печерські Липки в самому центрі.
То я на Липках тут живу.
Ну то все?
Ну то все, можемо там десь стрілканути.
Ну. Можемо зразу до тебе під хату під'їхати, обсудити.
Хорошо, давай. Я вас чекаю завтра.
Тільки що з'їсти звари, якусь сладку хоч купи.
Лідос. Я голубці зварила і борщ є, нормально?
Ну, хоч, ну покажи, я не вірю.
От хоч покажи, що є.
Все, облом, облом, да?
Бачи, тут ні борща, ні
Бо мені. Бо подивитися на тебе, то мені здається, ти хіба на пельмені можеш зварити.
Облом, да?
або хінкалі.
Ти що, на приколі чи що? Ти що, не бачив, коли війна почалась, жила в Литві, булки, хліб пекла, все підряд.
Ну, булки, то що?
Ага. Що то булки? Ти там
Це що?
Не мий булки мені пекти теж.
стояла, кісто мішила.
Я ж кухар третього.
Ні, ти що, на приколі? Якби ти був підписаний на мій інстаграм, то би бачив, що я вмію їсти готувати.
Дорогенька, та я давно не бачив, що ти там ходила, булки пекла.
Це як.
Ти нічого не знаєш про мене. Це ти тако заходиш на 5 минут, ти собі думаєш щось.
А я ж кажу, що я бачу, що ти пекла булки, я ж знаю.
А чого ти кажеш, що я тільки вмію пельмені варити?
Булку спекти, ну боже, фест треба багато розуму.
Чуєш, а ти вмієш?
Литві.
Кізі, та я вмію і кісто замішити, і вареники зліпити, я все вмію.
А давай, може, разом зліпимо якихось вареників з картошкою.
Я хіба можу твій вареник поліпити ще, якщо ти хочеш.
Боже, ти такий розумний, я не знаю, де скільки в тебе розуму в цій голові береться, га? То коли? Бо ти тільки все говориш та й говориш. Вже 2 роки тебе знаю, а толку ноль.
Я завжди чекаю, я завжди вільний, 24 на 7, а ти щось, то ти щось і морозиш.
А я морожусь. Ну, звісно, а що ти ще скажеш?
Ну, а я? Якби ти було нормально, ти їздиш тут по Буковелях, проїжджаєш біля мене, могла би написати Леонті, вийди то на яку чашечку кофе.
Я писала, ти не відповідаєш.
Де ти писала?
В Тіктоці.
Писала?
Та де?
Ну що? Покажи борщ, покажи ті голубці, покажи.
Всі вже нам.
То ще завтра буде, то ж сказала, що завтра вас так зустріну.
Та чи...
Ні, ти сказала, що ти наробила, голубці і борщ зварила, чи
Щоб ми
Я
нормально буде?
розуміли.
сказала, завтра вас так зустріну. Боже, що ви вже фантазіруєте?
Ні, ти ж сказала, що воно в тебе є. По факту.
Як... Нема ще нічого в процесі. Тільки фарш купила.
А чого ти мене не, ти сі зі мною дивиш, чого ти мене не вітаєш з покупкою машини?
Я навіть нічого не знаю.
Не на тій сторіночці, на попередній ще.
З якою машиною?
А ти навіть не бачиш, не дивишся?
А, подиви.
Ну, зайди, будь ласка, подивися, що Льоня купив, до чого я ся дожив, потішся за мене.
А що ти купив, то кажи.
Ти подивись.
Ну, зайди, подивися.
Ніхто тобі не буде говорити, поки сама не подивиш.
Господи, а ви мої відоси хоч дивились? Хоч один?
Я дивлюся твої відоси.
Кожен при тому ж таки.
Розкажи хоч один, який бачив. Один. Один.
Боже, як ти по ковелі на терасі читаєш поезію, як то, та боже, багато чого я бачив твої відоси.
Ну да.
Ну от зайди, подивись, до чого людина сі доробила.
Не кричи, тихіше трошки.
Я не кричу, то емоції.
В Італії.
Щас, то мені вже написали, я тебе не можу знайти, як ти підписаний?
Все, так вона, ото наша подружка.
Як ти ся на коні катала.
Де я на коні катала? Що ви ліпите на коні?
Ви ще на коні каталися, ну блін, ну бачили це відео, ще й лайкали його. Ти давайте. В Італії ти не була?
Подивися, подивися, що собі купив.
Бабуля ікра червону.
Що ти таку дорогу тачку купив собі?
А вона же не є прям така дуже і дорога.
Ну,
А що ти, то, Юль, то теж не є така дорога дуже машина, що там ти собі думаєш?
в принципі, так.
Да? Знаєш, мені дуже приємно, що ти навіть знаєш, як мене звати. Це вже дуже класно.
Я все знаю.
<laughs> Це вже класно. Як тобі машина Льоні нова?
Ви знаєте, для мене машина це просто нічого.
Ні, ну то понятно, але.
Ну, але, ну, ти потішся за свого друга, що я до такої машини доробився.
Я дуже рада. Почекай, я хочу тебе знайти в інстаграмі.
Не кожен, не кожен, не кожен.
Як ти підписаний?
А ти не знайдеш, бо нас забанили інстаграм.
Інстаграм заблокований.
Поняла.
На даний момент заблокований.
Угу.
Так чим ви займаєтесь вообще в цій житті? Що ти заробив гроші на таку машину? Що ти робиш?
Як що? Маршрутки?
Працюємо, працюємо, не покладаємо рук. Юлічка, за дурно тут нічого не падає з неба.
То я ж кажу, не задурно, я кажу, то може якусь ідею підкинеш.
Треба працювати і працювати.
То ви зараз всі круті тачці сидите чи ні?
Зараз ні.
Ні, тачка ще зараз обклеїться, бо ми її такий дизайн, коротше, зробимо чіткий.
Так, вони блогери в Тіктоці 700. А що в тебе в Ютубі теж так багато підписників?
Звичайно.
Да? Класно.
О, все підряд.
Все підряд.
Ти підряд рекламуєш? А я.
Я навіть гній продаю.
І що, беруть?
А чого ні?
Сільського господарства, що ти хочеш?
Блін, я думаю, що мені теж треба вже казіно починати рекламувати. Куча грошей буде.
А ти думаєш, що від того такі статки, чи що?
Ну, люди пишуть, я не знаю.
То, що люди пишуть, то нехай пишуть.
Якщо ти не знаєш же мого основного доходу, ну то про що говорити далі?
Ну розкажи, ну я ж не знаю. Розкажи, то я буду знати.
А ти бачиш?
А то, що я серйозний агроном на Львівщині, можливо, тебе то не смущає, звідки гроші?
То я ж не знаю, то як скажеш, то й буду знати. Кажи, агроном, що в тебе поля є якісь?
Звичайно.
Да?
Поля, техніка, комбайни, трактори.
А що в тебе багаті родичі чи де ти взяв скільки всього?
А що за багаті родичі? А що за багаті родичі? Я сам добився.
Да, ну нічого собі, який молодець.
Потрошки, потрошки, починав з маленького, потрошки, трошки кредити брав, пішло, поїхало. Ну ти трошки вникай в мої проблеми.
А ти в мої вникаєш?
Звичайно.
Він режисером робить. Та ні, якби він був режисером, то я би вже десь знімалася в тих ролях.
А я.
Косив узбіччя, брехати вміє.
До речі, можеш бути лицем моєї агрофірми.
Що?
Да? А ну давай, що буду робити?
Ну нічого будеш
Але треба в трусах танцювати на комбайні.
на комбайні або на джундірі затанцювати файно.
О, ні.
Ну то вже ні, ну бач.
Ну, ти хочеш слави, хочеш гроші, не хочеш нічого робити.
Я хочу нормально щось робити, пристойне. Я ж вірші читаю. Ну які мені в трусах танцювати?
А то так і платили.
Як будеш вірші читала, так і буду платити за ті вірші.
Ні, ну танцювати в трусах то точно не для мене.
Добре, а ти що, в купальнику ніколи ще не знімала?
Ні.
А сторіси чи відео в купальнику ніколи себе не показувала?
Ні, навіть ні одної фотки немає в трусах. Зайди подивись.
Що ти віриш? Я не вірю.
У мене є скрита папка, я тільки їх пересилаю, а так нікому не виставляю.
О, то вже тому і донатять потім, блін.
Ну. Так. Де робиш?
Пару дубайським кине фоточок і все, і має.
Ну.
Блін, не знаю, кому скинути. Можете дати пару контактів, кому скинути?
Можеш мені скинути?
Скільки даєш грошей?
Скільки хочеш.
Що?
А скільки хочеш?
Ті гроші.
То скільки, 100 гривень?
Я як тобі дам всі гроші, ти в мене будеш до кінця життя хату мурувала.
Ну то це будемо з тобою як сім'я, може, чи що?
А, то ти вже, типа, ти хочеш не одружитися не на мені, на моїх грошах?
Чуєш, казала не в тому вкусі.
Так, вже.
Ціна за бабки це не цікаво нам.
А вже все? Вже в твоєму кущі?
Ні, ну це як там кажуть, стерпиться, злюбиться.
Так. Та ти ще не на мені, ти всі хочеш на Бенджаміні Франкліні вженити?
А.